Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 23 грудня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Секс-послуги надавали у Чернівцях група молодих дівчат. Водопровідну мережу в мікрорайоні Верхня Калічанка запущено. 4 рейси до Єгипту в період новорічних свят обслужить міжнародний аеропорт Чернівці. У Чернівцях викрили групу молодих дівчат, які надавали секс-послуги, а їхня сутенерша до того ж ще й приторговувала наркотиками. Більше про це далі у сюжеті Дар'ї Товпіч.
В Чернівцях організували секс-бізнес. П'ятеро молодих дівчат займалися як проституцією, так і надавали ескорт-послуги. Вони супроводжували клієнтів на курортах, виїжджали з ними за кордон чи просто проводили вечір разом. Дівчатам, які займались проституцією, було 20-23 роки і одній – 17.
До співробітників відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, на початку вересня місяця надійшла оперативна інформація про те, що мешканка міста Чернівці спільно з іншими її знайомими примушувала осіб жіночої статі, тобто молодих дівчат, серед яких є і неповнолітні, у занятті проституції. Тобто, перевіривши вказану інформацію, остання підтвердилась, де в подальшому вказані відомості були скеровані до слідчого управління Головного управління Національної поліції Чернівецької області та розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 303, тобто сутенерство або втягнення особи в занятті проституції.
Дівчата за надання послуг сексуального характеру отримували від 100 до 300 доларів США, а сутенерка з цієї суми забирала свій відсоток. З кандидатками для свого бізнесу сутенерка входила у дружні відносини.
Серед своїх знайомих, знайомих, знайомих через соціальні мережі вибирала дівчат, які там виставляли гарні фотографії, спілкувались, переписувались, зустрічались, пили каву спільно, ходили, гуляли по місту. В результаті цього десь і пригощали наркотиками. Бачила, що в осіб є якісь симпатія, да, і в певний період вона пропонувала Пропонувала вчинити такі дії. Бачила, пропонувала винагороду, потім уже свій відсоток вимагала від них.
Окрім того, що жінка організувала надання таких послуг, вона ще й збувала наркотики через інтернет. Для цього в месенджері Telegram вона створила групу і саме тут вказувала, куди сховала канабіс чи амфетамін, після того, як клієнт перерахував на її рахунок гроші.
19 грудня працівниками відділу боротьби з торгівлею людьми, слідчим управлінням за участю прокуратури області проведено ряд обшуків. Знайшли наркотичні засоби, психотропні речовини, знайшли в окремих фігурантів знайшли набої до зброї, знайдено зброю, ножі. Вказана особа, основний наш фігурант, був затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. І 20 числа вказаній особі за погодженням прокуратури, процесуального керівника повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених статтею 307 частиною 1 та 2 Кримінального кодексу України.
Наразі слідство триває. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Водопровідну мережу в мікрорайоні Верхня Калічанка, яку почали будувати наприкінці травня, запустили. Вартість проекту – 3,5 мільйони гривень. Замовником будівництва виступив департамент містобудівного комплексу та земельних відносин Чернівецької міської ради. Більше про це у сюжеті.
Різали. Все, вода буде.
Пломба знята. Зараз буде запускатись водичка.
А не так вона на нас пішла.
Плавно не надо.
Все. Все.
Вартість проекту складає 3,5 мільйони гривень, з яких 1 мільйон 800 тисяч гривень вклали мешканці мікрорайону і 1 мільйон 700 тисяч гривень – це кошти міського бюджету. Наразі збудовано близько 3 кілометрів водопровідної мережі.
Водоканал уклав угоди вже з 61 господарством, і ці роботи будуть продовжуватися. Зроблена перша, друга, третя черга – це водопостачання по вулиці Букшованого провулків першого, другого, третього і прилеглих інших вулиць і провулків. Наступний крок – це каналізування, власне кажучи.
В 2015 році було створено мешканцями мікрорайону спеціальне товариство номер 44 «Єдність». З власної ініціативи вони розробили даний проект по будівництву водопровідної мережі від вулиці Московської Олімпіади до вулиці Букшованого Осипа.
Воно створено для того, щоб прокласти водопровід. Ну, не все так було легко, але ми звернулися за допомогою до мера, він нам всьому допоміг. Департамент, величезне спасибі їм, вони нам завжди підтримали, завжди допомагали.
В середньому це коштувало кожному громадянину, кожній сім'ї, мабуть, в районі 13 тисяч гривень.
Неодноразово ми звертали увагу на те, що охоплення міста, значить, по чисельності населення складає всього-навсього 78% водопостачання, водовідведення. Ми вважаємо, що для обласного центру це замало. От, необхідно нові мікрорайони підключати до водопостачання, і це буде створювати ефекти для самих мешканців, бо буде наявні послуги з водопостачання, водовідведення, і для водоканалу це, безумовно, також дуже цікаво, оскільки з'являються нові абоненти, нові обсяги реалізації.
Мешканці кажуть, без води протягом років їм доводилось стикатись з багатьма труднощами.
Дуже тяжко. У мене чоловік прикований до ліжка, не виже, вже сліпий, на обидва ока, нога відрізана, цукор у нього. І я дуже лише ходжу з баклажками, не скажуть ці всі люди, де я вже не знала, куди йти і що робити, щоб ту воду їмити, щоб трошечки його помити.
У когось були криниці, у кого хтось привозив. Тобто такого плану. Ну, завдяки спільним зусиллям, бачите, добилися, що є центральна магістраль і є водичка.
Наступний крок проекту – це четверта черга – будівництво каналізаційних мереж, роботи яких розпочнуться вже наступного року, а також підключення до водопостачання 3,5 тисяч мешканців наявної та перспективної житлової забудови. Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Із Чернівців у Єгипет літаком 4 чартерних рейси в місто Хургада у період новорічних свят обслужить міжнародний аеропорт Чернівці. Більше знає Ольга Андрійська.
Свята наближаються, і чимало буковинців планує провести їх не в рідному місті. Ті ж, хто запланував провести вільний час у Єгипті, тепер з Чернівців зможе потрапити туди літаком.
У нас будуть 4 рейси. Власне, перший рейс у нас буде 28 числа, останній 17 числа. Це будуть 4 рейси на Хургаду на тиждень з вашого міста рідного. На даний момент аеропорт готовий прийняти.
Виконувати рейси будемо з Чернівців на Макдональд Дуглас 83. Це літак з високою посадкою двигунів, що дозволяє виконувати рейси в Чернівці, тому що є деякі обмеження. Літак має 170 крісел.
Директор міжнародного аеропорту Чернівці запевняє, що комунальне підприємство до обслуговування міжнародних рейсів готове.
Аеропорт до обслуговування міжнародних рейсів готовий. Весь мінімальний набір того, що потрібно, у нас є. Що по техніці, що персоналу. За останній рік персонал, всі служби аеропорту сертифіковані, пройшли сертифікацію в Державній авіаційній службі.
Це і служба організації авіаційних перевезень в першу чергу, це і служба наземного транспорту, це служба наземного обслуговування повітряних суден, це аварійно-рятувальна служба. Тобто за рік містом зроблено багато.
За словами керівника міжнародного аеропорту Чернівці, із авіакомпанією, яка має здійснювати рейси, раніше вже намагались співпрацювати, та тоді не склалось.
За авіакомпанією «Браво» ми мали досвід роботи який. Пам'ятаєте, літом мав бути відкритий рейс на Анталію. Вони вийшли ініціаторами, ми пішли на зустріч, ми зробили все, що від нас залежить, були представники авіакомпанії, ми робили тоді разом огляд смуги, ми склали спільний акт, ми відпрацювали технологію, як ми можемо виконувати разові польоти цим типом літаків. І, в принципі, ну, тоді ми вже мали майже добро, ми мали підписати угоду, ну, на жаль, не знаю, чому так нам на офіційний лист авіакомпанія «Браво» не відповіла, чомусь вони прийняли рішення далі це діло не продовжувати.
Та попри такий невтішний досвід від другої спроби співпрацювати з авіакомпанією, представники міжнародного аеропорту Чернівці таки не відмовились.
Зараз ми знов починаємо працювати з цією авіакомпанією. І знов же ж, ну, трошки якось, бачите, склалося так, що кожна авіакомпанія собі якісь рішення прийняло, вони працюють з оператором. Ну, тільки з минулого тижня ми почали десь більш тісно співпрацювати з авіакомпанією. Ми відновили наші оці документи, які в нас були. Ми їх зараз, їх знову ж треба через Державіаслужбу по новій провести. Ми це зараз робимо.
Тож на запитання, чи таки відбуватимуться рейси з Чернівців у Хургаду, представники аеропорту кажуть нествердне так, а лишень.
Маємо надію.
Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У літературному Целанівському центрі за круглим столом зібрались представники місцевої влади, міжнародні та громадські організації, адвокати, аби обговорити тему методів протидії кримінальному переслідуванню переселенців та основні проблеми, з якими вони зустрічаються. Більше про це у сюжеті.
По відношенню до внутрішньо переміщених осіб стали порушуватися кримінальні провадження в зв'язку з тим, що вони нібито повідомляють неправдиві відомості, коли отримують допомогу, яка передбачена постановою 505 Кабінету міністрів України. З нашої точки зору, в даному випадку ми вважаємо, що то протиправне кримінальне переслідування внутрішньо переміщених осіб, то їх залякування. Вирішили у Західній Україні майже в кожній області проводити відповідні круглі столи для того, щоб держава, громадськість знали про те, що відбувається.
Ідея організаторів круглого столу – це об'єднання зусиль міжнародних та громадських організацій, адвокатів, аби надати належну допомогу і підтримку внутрішньо переміщеним особам. В Чернівецькій області більше 2000 переселенців. Основні проблеми, з якими вони стикаються, це отримання житла та пошук роботи за спеціальністю.
Намагаємось допомагати, ми шукаємо можливості переселити, шукаємо можливості оформлення документів, правильного оформлення, недопущення порушення прав. Якщо ці права порушуються, то зараз вже люди мають можливості і інформацію про те, куди можна звернутися, як знайти ці проблеми вирішувати. Власне кажучи, Ой, куди переселенцям звертатися? Переселенцям можна звертатися до мене.
Пан Карен родом з Маріуполя, вже 2 роки проживає в Чернівцях. Каже, прийшов на захід, аби довідатись, як вирішувати ряд проблем, які постають перед людьми, які опинились в складних ситуаціях.
Здесь проблем особенных не было, а вот что-то долго просто там документы, может быть, оформлялись, ну, как бы, как таковых вот я сейчас не вспомню. Во-первых, услышать какие-то, вот я уже слышал немножко, какие у людей другие есть проблемы, и может быть, услышать, какие средства для того, чтобы эти наши проблемы решить.
Такі круглі столи вже відбулись у Львові, Ужгороді. Організатори кажуть, планують провести їх по всій Західній Україні. Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Цей рік не був легким для обласного управління юстиції. Реформи, передача різноманітних повноважень, організація та популяризація нових функцій – все це у 2016 році пережили чиновники. Успішно пережили, підкреслили вони на підсумковій прес-конференції.
2016 рік для обласного управління юстиції став переламним. З 1 травня в управлінні з'явились послуги та повноваження, а деякі послуги та повноваження передали іншим організаціям.
Чернівецька область була однією з тих областей, які першими передали функції державного реєстратора. І у нас не тільки станом на травень місяць, а вже буквально в квітні місяці ці функції були передані в більшості районних державних адміністрацій.
Після 1 травня головним управлінням юстиції було проведено ряд навчальних заходів, забезпечено виїзну допомогу, затверджено інформаційні технології інформування населення.
Не змогли ми охопити всі райони, але більшість районів ми охопили. Були проведені <clears throat> зустрічі в Кельменецькому районі, в Хотинському районі, Сторожинецькому, Вижницькому, Заставнівському районах, в місті Чернівці. Силами працівників відділу була надана відповідна методична допомога державним реєстраторам цих районів.
Нововведення, яке впроваджують на державному рівні – кабінет електронних сервісів. Не все працює бездоганно, кажуть чиновники, але полегшує роботу в кабінетах точно. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
37 років тому, у грудні 1979 року, у Афганістан були введені радянські війська. Розпочалась масштабна військова операція, як наслідок тисячі загиблих радянських військовослужбовців. Щоб вшанувати пам'ять воїнів-інтернаціоналістів-буковинців, у Чернівцях у музеї ветеранів Афганістану відбувся захід. Воїни-афганці розповіли чернівецьким школярам про війну.
Напередодні 25 грудня, адже саме тоді відбулося введення радянських військ у Афганістан, у музеї ветеранів Афганістану, що у Чернівцях, відбулася презентація розширеної експозиції музею.
25 грудня для нас – це початок десятирічної, майже десятирічної війни в Афганістані, яка принесла до наших сімей багато горя. І ми постійно згадуємо цю дату. Вона не є святковою, але поминальною. Тому сьогодні оцим відкриттям цієї розширеної експозиції музею ми починаємо цикл заходів, які будуть відбуватися завтра в основному.
Відвідувачі тепер матимуть змогу побачити у цьому музеї не лише світлини воїнів-інтернаціоналістів, а й учасників АТО, які віддали життя заради своєї країни.
Уголочок зроблений і для учасників АТО, які загинули, котрі вчилися в цій школі, але загинули зараз в АТО. То ми і для них таку маленький уголочок для того, щоб теж люди пам'ятали і бачили, що робиться, і для того, щоб більше такого не повторялося.
Війна продовжується вже третій рік, і так вже сталося, що практично першими хлопцями, які були і на Майдані, і зараз там на Сході, це наші хлопці, учасники бойових дій в Афганістані. Ми продовжуємо воювати, допомагати. Ці навики, які ми отримали, передаємо молодшому поколінню, яке на Сході зараз відстоює нашу незалежність.
Воїни-афганці розповіли школярам загальноосвітньої школи номер 28 про війну. Опісля всі присутні переглянули відео і вшанували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів.
Часто снится мне мой дом родной, лес о чем-то о своем мечтает. Серая кукушка за рекой сколько жить осталось мне, считает.
Натомість школярі побажали воїнам-афганцям та їх родинам щастя, добра, здоров'я і заспівали колядки.
Боже, великий, єдиний, нам Україну храни. Ми закликаємо до форми єдності та доброти.
Оля Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вдалося зробити вагомий внесок у збереження пам'яті.
У рамках творчого проекту «Людина в культурі» управління культури Чернівецької ОДА нагородила почесними преміями митців Буковинського краю за підсумками роботи у програмі «Цвіт культури розвивається» за 2016 рік. Далі у сюжеті.
Це заключний захід, на якому підбивають підсумки діяльності управління культури Чернівецької ОДА за 2016 рік.
Багато нагороджених, багато хороших емоцій сьогодні буде. Культура святкуватиме своє свято підсумкове. Поспілкуємося про те, як ми провели рік, підведемо певні підсумки і трішечки планів на наступний рік.
Лауреати нагороджувались обласними мистецькими преміями імені Георгія Гараса, Одарки Киселиці, Олекси Романця, Сіді Таль та Пауля Селана.
Мої роботи – це більше рушники, сорочки вишиті, ну, все більше в національному, традиційному стилі, вироби з бісеру.
У них переважає також краса, відтворюється краса нашого краю буковинського. Дуже багато є виробів з книжки Георгія Гараса. Хочеться відтворити, щоб це залишилося для майбутніх поколінь.
Михайло Дудка почав займатися писанкарством та іконописом з самого дитинства. Свій хист він перейняв від матері, яка писала традиційні буковинські писанки. Зараз його виставки презентуються по всій Україні.
А фактично я їх готую для виставки. Це і гуцульські фестивалі міжнародні, виставки персональні у краєзнавчому методичному центрі Буковини. Ну і в Києві теж виставляю писанки, вон тепер теж поїхали мої роботи свіжі, буковинські, такі традиційні.
Окрім грамот, лауреати отримали грошові нагороди в сумі 2000 гривень. Микола Швець, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Маленьких театралів запрошують на прем'єру новорічної вистави «Різдвяні пригоди мишенят» за мотивами казок Беатріс Поттер поставили у Чернівецькому обласному академічному театрі імені Ольги Кобилянської. Надія Величко побувала на репетиції і розповість про кілька цікавинок з цієї вистави.
Родзинка вистави у тому, що більшість ролей грають діти. Маленькі мишенятка, як і малюки, пустують, танцюють, ховаються від більш дорослого ворога кішки і по-своєму, по-дитячі, тобто по-мишачі, вирішують дорослі проблеми.
Це вистава про мишей. Тут розказується про те, як ми миші міські, і до нас прийшла миша з села, і ми стараємося її нагодувати нашими харчами, щоб вона привикла до наших, як ми тут спілкуємося. Але вона то не хоче, то не вміє, і так виходить таких, що ми знаходимо для неї всякі такі, що їй знайомі з села, і на цьому побудована вистава.
У театрі кожний, хто на сцені – актор. Немає різниці, скільки тобі років, тому до вистав готуються без огляду на вік.
Ну, спочатку ми читаємо продовження, і тоді ми починаємо пробувати робити в рухах.
Ну, з дітьми працювати це завжди, знаєте, так трошечки захопливо і відповідально, тому що, ну, це правда, дитину неможливо переграти. Тому іноді підглядаю за ними, іноді якісь цікаві реакції дивлюся у них. Але, ну, поки ми працюємо над цією виставою, встигла подружитися вже зі всіма мишами, хоча на сцені у нас конфлікт. Кухарка не любить мишей, завжди з ними свариться, але за кулісами у нас повна дружба.
Прем'єра вистави відбудеться у неділю 25 грудня о 12 годині. Мишенята, кицька та інші герої чекають на своїх глядачів. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях відкрили виставку «Різдвяний салон. Мелодія Різдва». Експозицію представила громадська організація молодих чернівецьких художників «Арт-Нуво». Більше далі.
Громадська організація молодих чернівецьких художників «Арт-Нуво» представила для буковинців справжнє різдвяне диво – виставку «Різдвяний салон. Мелодія Різдва».
Не дивлячись на те, що вони самі вирішують, що вони мають робити, коли вони мають робити і як це виставляти, вони продовжують ті традиції, які були напрацьовані протягом, ну, вже, напевно, більше як півтора десятка років. Колись започатковані були керівником арт-студії. Вибачте, не можу не згадати Олену Миколаївну Михайленко.
Однією із учасниць арт-студії є Тетяна. Вона представила 6 своїх робіт, кілька з яких виконані в унікальній техніці яєчня темпера. Саме в цій техніці малювали середньовічні ікони.
Сьогодні у нас вже традиційний різдвяний салон. Ми представляємо свої роботи. І це такий, напевно, як святковий подарунок для міста від нас, від молодих художників нашого міста. І це спосіб і привітати місто, і показати наші роботи.
Кожен бажаючий зможе переглянути роботи, представлені тут, завітавши до художнього музею до 15 січня 2017 року. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, вдалого вечора і до зустрічі.